Друзі, всім привіт! Мене звати Максим, і сьогодні в нас ролик про школу, друга частина. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. І дивіться, ось, ось моя школа, і зараз в мене урок фізкультури. Ось ми граємо в волейбол. А тут мої всі однокласники, тут всі грають в футбольчик, ось фізрука. В мене ви мене питаєте, чому, чому я не граю з остальними? У мене спецгрупа. Ну, ну це не нічого, мені все нормально, не переживайте. Ось. Просто можу кайфувати сидіти. З чим я захочу. Ну, всі просто ці чоловічки грають, і футбольчик. Ось ці малюнки. Вже рисувала раніше. Ось ми граємо тут з братом. Ось так от. М, Да. І скоро у мене буде у нас тут урок географії. Останні уроки, піду додому. Ура! Круто! Завтра, завтра новий день в школі. Ждіть про це ролик третьої частини. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть на колокольчик, щоб бачити всі відео. Всім пока!